Вітаю! У нас сьогодні написання цифри 5. Цифра 5 у нас дуже цікава, вона має поєднання. І палички, яка у нас схожа на цифру 4. І нижній півкруг, який схожий на цифру 3. І зверху хвилька гачечок, шапочка, один із елементів нашої цифри 2. Отже, що ми робимо? Це знаходимо знову новий чистий рядочок. Ось він, зверху клітинка, зліва клітинка, як в цифрі 4. Зверху знаходимо серединку нашої лінії, робимо коротку похилу, як в цифрі 4, як в цифрі 3 виводимо, трішки припіднімаючи вгору наш півкруг, і від палички в куточок ставимо хвильку. Отже, з дітьми можна спочатку відпрацювати хвильки, відпрацювати вниз похила, заокруглюємо, а потім вже з'єднувати вниз по кругу шапочка. Звертаємо увагу, діти, коли ведуть наш кружечок, вони проводять паличку і ведуть одразу кружечок вниз. Тоді наша цифра 5 виходить досить негарна. Нам потрібно, як в цифрі 3, знову ми їхали і заїхали трішки кутиком не туди. Виїжджаємо вгору назад, припіднімаючи, і піднімаємо наш овальчик. Хвилька обов'язково від нашої лінієчки до куточка правого верхнього клітиночки. Вниз по колу припіднімаючи і шапочка. При написанні цифри 5 наша ось ця лінія така, як і в цифрі 4. Від серединки верхньої лінії похила коротка. Кружечок наш такий, як в цифрі 3 знизу. Ми трішечки припіднімаємось вгору і заокруглюємо. Шапочку ведемо від лінії, від серединки до правого верхнього куточка. Не пряму, трішечки вигнуто. Отже, знаходимо новий чистий рядочок. Від останньої пописаної лінієчки ми відступаємо вниз одну клітиночку, ось наша клітинка. Ставимо серединка верхньої лінії і ведемо похилу коротку. Трішечки припіднімаємося вгору і заокруглюємо. Шапочка вигнута. Зверху вниз похила, вгору заокруглюємо і шапочка. Цифра 4, цифра 3 і схожа хвилька з цифри 2. Вниз по кругу і шапочка. Написання цифри 5. Помилки при написанні цифри 5. Діти ведуть хвостик вниз і донизу. Виходить ось така приблизно цифра 5. А нам потрібно, щоб наша ось ця лінія була як в цифрі 4. Від серединки верхньої лінії коротка похила. Щоб не було вниз, нам потрібно трішечки повертатись вгору, роблячи ось цей гачечок. Припіднімаємося вгору, заокруглюючи.
Так як і в цифрі 3 ми говорили, діти кидають внизу, коли вони ось ведуть, вони кинули. Зупинилися і не довели, виходить негарна, недописана цифра 5. Нам потрібно, щоб вони припіднімали цей хвостик. І шапочка не пряма, а має вигин вниз. Інколи діти вже дуже сильно вигинають. Нам потрібно прослідкувати, щоб від нашої лінії, від серединки, попадали в правий верхній куточок легенька похила. Регулярне тренування руки під час письма дитиною сприяє концентрації уваги та вихованню посидючості.